У будинку, розташованому по вулиці Щорса, фарба на стінах потріскалася, а на голови мешканців сипалася побілка. Проте, дізнавшись про нову програму Чернігівської батьківщини «Твоя квартира починається з під'їзду», місцевий активіст Євген Сидоров одразу звернувся із заявою. Чоловік розповідає, що 3 роки тому тут вже робили ремонт за власні гроші.
3 года назад мы собрали деньги на материалы, на краски, и ЖЭК прислал нам двух работников, которые сделали ремонт. Но прошло 3 года, вся краска полопалась. Почему? Потому что делать надо было качественно, а не так тяп-ляп, как говорится. Лишь бы обозначить. 50 лет уже, 50 лет. Но такого, так сказать, воздействия со стороны жилищно-коммунальных хозяйств мы не ощущали. Здесь многие вещи надо было делать.
Проведеним ремонтом Євген Олексійович задоволений. Говорить, такого не побачиш навіть на малюнку. Із мешканцями під'їзду вирішили навіть нагородити за старання будівельників. Народний депутат України Валерій Дубіль говорить, проблема нагальна, адже більшість українців не в змозі навіть у себе в квартирі провести ремонт. Що вже казати і про під'їзд. Саме завдяки ініціативі людей у місті команда Чернігівської батьківщини веде вже понад 30 соціальних програм.
Коли наша команда проводить кожного дня близько 5-7 видів прийом громадян, це прийом і в наших громадських приймальнях, це прийом і на виїзних приймальнях, це прийом і у людей на дому. І під час, коли до нас звертаються люди, ми починаємо зі своєю командою розробляти ці соціальні програми і намагаємося тоді напрацьовувати і вести цю соціальну програму, щоб вона виконувалась нашою командою. Сьогодні одна із, я рахую, важливих програм – це програма будинків, прибудинкових територій, це програма підготовки міста, підготовки наших багатоповерхівок, будинків до зими.
За 5 місяців роботи програми «Твоя квартира починається з під'їзду», започаткованої за підтримки народного депутата України Валерія Дубіля і благодійного фонду «Європа», було обстежено 3 тисячі під'їздів, відремонтовано понад 100. Ще в 25 під'їздах ремонт закінчується цими днями. Ще кілька тижнів тому завезено будівельні матеріали для ремонту чергових 700 під'їздів. Якщо ви також хочете долучитися до програми і зробити свій під'їзд охайним, звертайтеся до громадської приймальні народного депутата України Валерія Дубіля за адресою вулиця Магістратська, 13.